Зламали акаунт у Телеграм та просили гроші у знайомих. Нещодавно хмельничанин Юрій Дячок став жертвою онлайн-шахраїв.
Приходило повідомлення проголосувати за дочку знайомого. Відповідно, ти не бачиш в цьому ніякої проблеми, заходиш, голосуєш. Відповідно, я розумію, що шахраї отримали доступ до моєї особистої сторінки.
Після цього доступу до власного акаунта в Телеграм у чоловіка більше не було. А через декілька годин до нього почали телефонувати знайомі та запитувати, для чого йому гроші. Чоловік каже, більшість зрозуміли, що від його імені пишуть шахраї. Проте один із товаришів все ж повірив зловмисникам.
З мого аккаунта шахрай просив шістнадцять тисяч гривень, що до завтра і якоби я ці кошти поверну. На сьогоднішній день такої інформації, що йому повернули коштів, в мене немає.
Друг просить у борг – це одна із найпоширеніших шахрайських схем в інтернеті, каже старший інспектор відділу протидії кіберзлочинам в Хмельницькій області Руслан Данилюк. Зловмисники, використовуючи фішингові посилання, зламують облікові записи в соцмережах. Тож перш ніж перерахувати кошти, варто переконатись, чи справді другу потрібна фінансова допомога.
Не переходимо за підозрілими посиланнями, аналізуємо інформацію, яка нам приходить, так? Не скануємо ку ар-коди, які нам надсилають, до прикладу, там, під різноманітними ситуаціями. Також ставимо на свої облікові записи, де можна, двофакторну аутентифікацію та додаткові способи захисту і відновлення аккаунту.
Загалом упродовж березня до правоохоронців від жителів Хмельниччини надійшло близько тридцяти звернень щодо подібних онлайн-злочинів.
Такі шахраї досить добре маскуються в мережі інтернет, використовують різноманітні способи анонімізації, починаючи від ві пі ен, від віддалених серверів орендують за кордоном, використовують картки, не свої, а, до прикладу, купляють реквізити банківської картки або доступ до онлайн-банкінгу, і в подальшому людина перераховує кошти на так званого дропа, можна сказати, і в подальшому ці кошти переходять і на криптогаманці, що ускладнює пошук таких шахраїв.
Якщо все ж потрапили на гачок онлайн-шахраїв, необхідно написати заяву до кіберполіції, звернутись до техпідтримки соціальної мережі, аби повідомити про втрату доступу до акаунта та заблокувати й замінити банківські картки. Ірина Кондратюк, Данило Біга, Павло Романюк. Новини міста.